Так от, обіцяла розповісти, як вилікувати застуду за два дні. Імюнбюстер наш, тут так і написано при перших ознаках простуди, він для імунітету. І оця шизандра. Слухайте, ну це просто, я виходила на балкон, отак, в футболці, розумієте? Тому що не було світла, не ловить в мене вдома зв'язок, а клієнти, ну, писали, мені, коротше, треба було відповісти по роботі. И я выбегала, нет бы, чтоб халат, ну, один раз халат, второй раз халат, потом мне еще надо было, еще надо выскакивать. И я так, короче, кор- без халата. И стояла там по пять минут, без носков, помню, ну, в общем, на балконе. І знов застудилася. Я от недавно застуджувалася, два дні, все, застуди немає в мене. Ну, то вірус був, то я навіть знаю. Я спілкувалася з людьми, у котрих був вірус, і я знаю, де я його там підчепила, так скажемо. А це, ну, от застудилася на балконі. Вчора мені погано. Я беру імунбюстер один, він такий смачний, такий смак ягідний, класний, дітки будуть його з задоволенням приймати. Да, і дві таблеточки нашої шизандри, та мощний антиоксидант, борьба со свободными радикалами. Тут вітамін Е, С, Б шість, селен і тут екстракт лимонника. Це дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Значить, це випила одне саше і вкусненький очень, и вот таку вот шизандру. Угу. А вечером то же самое. Сьогодні утром даже не встигла випити, забула, бо вже не болить дуже горло. Ну, я зараз шизандру все равно вип'ю. Про імунбюстер подумаю, може, вип'ю після сніданка, після сон. Дивіться, яка в мене кава, вісімдесят всього кілокалорій, а в звичайній каві двісті п'ятдесят капучино з кофейні, а тут вісімдесят кілокалорій, п'ятнадцять грам білку. Робуста. Кава дуже смачна, дуже. Це мій фаворит. Оце мій фаворит. Це дуже-дуже смачно. Може, ще вип'ю, не знаю, але мені набагато краще. Тобто день навіть пройшов, день. Тобто вчора я заболіла, я зранку це відчула. І сьогодні, да, день тільки пройшов, сутки. За добу хто хоче вилікувати застуду. Це, ну, це шикарне просто. І в жовтні так те ж саме було, але в мене вірус там був, також спілкувалася з людиною, у котрий вірус. День, першого жовтня, другого, третього вообще все. Ну, то есть я вообще забула, що я, що я хворіла. Хто хоче спробувати наші продукти, да, для імунітету, у нас дуже різна багато програм. Тобто всі думають, що у нас тільки програма зниження ваги. Ні, у нас багато програм для зміцнення імунітету, для здорової шкіри, волосся, для сердечно-судинної системи. Тому, якщо бажаєте замовити, спробувати, будь ласка, пишіть.